Вітаю, ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І тема сьогоднішнього відео – це запровадження гривні в Україні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Житомирі, у будинку колишнього дворянського зібрання на вулиці Великій Бердичівській, тридцять два, Мала Рада під головуванням голови Української Центральної Ради Михайла Грушевського прийняла закон про грошову одиницю, биття монети та друк кредитових державних білетів, яким за основну грошову одиницю була прийнята гривня, що мала містити вісім цілих сім десятих грамів золота, поділялася на сто шагів та запроваджувалися банкноти номіналом два, десять, сто, п'ятсот гривень при співвідношенні дві гривні до одного карбованця. Треба сказати декілька слів про сам будинок, де було запроваджено українську гривню. Це був цегляний двохповерховий будинок, збудований у Житомирі ще у дев'ятнадцятому столітті спеціально для дворянського зібрання, тобто органу дворянського самоврядування, який існував аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Стіни в той час прикрашало фігурне ліплення, яке, правда, не зберіглось до наших днів. На першому та другому поверхах були великі зали. Ось у лівій частині будинку якраз і працювала Центральна Рада у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а потім в тисяча дев'ятсот двадцять другому по двадцять третій роках діяв наш український незалежний театр. Під час звільнення Житомира від німецьких окупантів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році будівля постраждала від пожежі. Після війни її реконструювали під поліклініку і з надбудовою третього поверху. Ну а тепер повернемось до української гривні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після прийняття в Житомирі закону про грошову одиницю, тобто гривню, банкноти планувалось друкувати у Берліні та Лейпцигу у німецькій державній друкарні. Контроль над виконанням даного замовлення було покладено на спеціальну комісію на чолі з радником Міністерства фінансів інженером Євгеном Голіцинським, яка п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року від'їхала до Німеччини для укладання угоди. Паралельно в київській друкарні Василя Кульженка створили експедицію заготовок державних паперів, яка контролювала друк банкнот та цінних паперів в Україні. Під керівництвом Івана Мозолевського розгорнув активну роботу мистецько-гравірувальний відділ, що займався якраз розробкою проєктів поштових марок та грошових знаків. До роботи було задіяно майже двадцять фахівців, серед яких були Георгій Нарбут, Григорій Золотов та Василь Кричевський.
Із німецької типографії надруковані гроші спочатку доставлялися в Україну залізницею, але з початком польсько-української війни та захопленням Холмщини цей спосіб став неможливим. Останній легітимний уряд Української Народної Республіки Директорія уклав угоду з німецькою авіакомпанією Deutsche Luft Reederei. До речі, попередницею сучасної авіакомпанії Люфтганза, яка була створена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, про доставку грошей в Україну повітряним шляхом. Грошові рейси здійснювалися в режимі секретності, однак не обійшлося без проблем. Так, одного разу через технічні несправності літак здійснив посадку в Румунії і весь вантаж конфіскували. Інший літак зазнав катастрофи разом із супроводжуючим першим державним секретарем військових справ Західноукраїнської Народної Республіки полковником Дмитром Вітовським. Ще один літак був арештований у Відні представниками Антанти. Ось такою дійсно дорогою ціною Україна отримувала свої перші гроші. Затримка з виготовленням гривень, труднощі з дрібними банкнотами та відсутність достатньої кількості коштовних металів для карбування монети спонукали Народне міністерство фінансів Української Народної Республіки до прийняття вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року закону про запровадження розмінних марок в Україні та введення в обіг розмінних грошових знаків, шагів, що на вигляд нагадували поштові марки, але на відміну від них мали зубкування по периметру. На реверсі зображення державного герба та напис під ним у чотири ряди. Ходить на рівні з дзвінкою монетою. Розмінні марки мали номінал десять, двадцять, тридцять, сорок та п'ятдесят шагів. Марки шаги номіналом десять і двадцять були спроєктовані графіком Антоном Середою, решта українським художником-графіком Георгієм Нарбутом. Всі шаги на аверсі мали напис «Українська Народна Республіка». Розмінні грошові знаки виготовлялися на грубому папері у Києві в друкарні Василя Кульженка по вулиці Пушкінській та в одеській друкарні Юхима Фесенка по вулиці Рішельєвській. На кінець квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року грошова система Української Народної Республіки починала набувати стабільності. Проте сподівання керівників Української Народної Республіки на швидке виготовлення нової грошової одиниці в Німеччині не справдилося, і гривня була вже запроваджена в обіг аж за гетьманату Павла Скоропадського у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це стосувалося і розмінних марок шагів, що з'явилися в обігу у липні того ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Завершуючи, варто сказати, що незважаючи на складні соціально-економічні та політичні умови, в яких перебувала Українська Народна Республіка, відповідні урядові структури зуміли налагодити роботу банківської системи, створити Генеральне секретарство, а згодом Міністерство фінансів і вперше в українській історії ввести в обіг паперові грошові знаки та запровадити власну валюту – гривню.